сьоме квітня, Чернігів. Пішохідний міст. одинадцята година дня. Ути полетели. Услышали мой голос, испугались. Два тижні тому був тут у бані, поставив ось цю галину. Как раз де водичка прибувала, от так. Так за два тижні ось трохи прибула. Де вона це? Ось вона. І цю зараз поставимо і перевіримо за тиждень, якщо буду тут. О. Ось така погода сьогодні. Всім гарного дня.